І так, всім привіт. Е, В цьому відео я хочу вам розказати, скільки коштує виступати в бодібілдингу, а саме в Європі. Е, Я виступаю в федерації I C N, це натуральна федерація бодібілдингу, е, міжнародна інтернаціональна федерація бодібілдингу. Тому в цьому відео я хочу вам розказати, скільки коштує виступи, скільки коштують змагання самі, участь в змаганнях, тобто е, вступ за категорію. Е, І хочу розказати в загальному більш детально е, за підготовку, за сам виступ, за самі змагання. Е, Я думаю, що багато людей цікавляться, скільки коштує виступати в бодібілдингу. Е, Тому в цьому відео постараюсь розказати все більш детально і думаю, що буде цікаво, тому гарного перегляду, а ми йдемо до ноутбуку.
І так, е, зараз ми знаходимося на головній е, сторінці Федерації I C N. Е, Тут я вам покажу свої рахунки фактури на змаганнях. Значить, преміум членство, тобто вступ в федерацію мені коштував тридцять п'ять євро. Я це буду переводити в долари і в кінцевій сумі переведу вам в гривні. Значить, це виходить сорок доларів. Так, сорок. Далі. Дебют в бодібілдингу мій відбувався в місті Кладно. Це були змагання, тобто обласні, чемпіонат області. Я там виступав в одній категорії, коштувало мені це тисяча двісті п'ятдесят крон. Значить, ми бачимо, тут виходить нам п'ятдесят, ну, майже п'ятдесят вісім доларів. Значить, плюс п'ятдесят вісім. Далі. Чемпіонат Чехії відбувався в Карлових Варах. Там я вже виступав в двох категоріях. Чоловічий бодібілдинг до вісімнадцяти років, тобто юніори, і класик фізик без вікових обмежень. Коштувало мені це за дві категорії три тисячі чеських крон. Це виходить сто тридцять вісім доларів. І суто за змагання, за категорії і за федерацію мені вийшло двісті тридцять шість доларів, як ви бачите. Хочу сказати, що на кожних змаганнях, тобто коли ви їдете на змагання, ви мусите мати з собою свої плавки або для дівчат купальники. Тому для першої категорії Classic Physique я замовляв плавки з Америки. Тобто вони мають відповідати вимогам федерації. В простих, скажімо так, трусах вас туди не допустять. Я замовляв такі от, вони мені вийшли п'ятдесят шість доларів разом з доставкою.
Тому додаємо. І для другої категорії я замовляв плавки з Аліекспресу для чоловічого бодібілдингу. Вони чуть-чуть вужчі, ніж для Classic Physique. І там вже можна вибрати собі якийсь інший колір. В мене вони були а, такі якісь фіолетово-сині. А, коштували двадцять два долари. Доставка не пам'ятаю, скільки коштувала. Тому додаємо двадцять два. І виходить триста чотирнадцять доларів. Це є тринадцять тисяч гривень. На мою думку, принаймні мені здається, що в Україні виступати дешевше, але все ж таки це залежить вже від федерації, якої ти виступаєш, від змагань, тому що на кожних змаганнях різні ціни. Буває таке, що тобто, якщо ти виступаєш в двох і більше категорій, то категорії дешевші тоді виходять, але принаймні зараз ви побачили, скільки мені це коштувало виступити на змаганнях бодібілдингу. Тому приблизно отакі от ціни.
Отже, тільки що ви побачили, скільки коштував мені вступ в федерацію, вступ, тобто виступ на змаганнях, категорії і все інше. За саму підготовку говорити не буду, тому що я реально не знаю, скільки це все мені коштувало. Тобто їжа і це все інше. Єдине, що я можу сказати, то за два з половиною місяці підготовки я випив шість кілограм протеїну. І кожного дня я їв майже кілограм курки. Ну, кілограм ні, але шістсот-сімсот грам кожного дня їв. Значить, після змагань пройшло вже більше, ніж тиждень. Я вже поправився достатньо багато. На змаганнях я важив сімдесят три кілограми, зараз моя вага вже сімдесят вісім і вісім, ну майже сімдесят дев'ять кілограм. Зараз вже літо, тому буде в мене таке міжсезоння, скажімо так. Чуть-чуть наберу ваги, хочу відпочити в плані від рахування калорій і трошечки більше їсти солодкого. Принаймні я вже почав їсти солодке і хочу його їсти, тому що я був два з половиною місяці на дієті і їв його два рази за два з половиною місяці. Вот. Тому скажу вам, що я виступив два рази вже в бодібілдингу. Змагання мені сподобалися, моя форма мені теж сподобалась, тому що е, буквально два з половиною місяці назад, перед тим як я почав готуватися до змагань, е, я виглядав приблизно ось так. Я думаю, я вам тут прикріплю якісь фотографії. Е, я важив дев'яносто один кілограм, і за два з половиною місяці я скинув Коротше, багато я скинув. <laughs> Е, приблизно скільки? вісімнадцять кілограм виходить, так? Я думаю, що це замітно <laughs> достатньо по моєму обличчі і взагалі по моїй формі. Е, вот. Зараз, в принципі, в мене вже такої форми немає, як була тиждень тому, але тим не менш, е, мені моя форма зараз дуже подобається. Е, вот. Тому на змаганнях, надіюсь, вже буду виступати на наступний сезон, можливо, на наступний рік. Е, я думаю, мені вдасться набрати більш м'язевої маси і, в принципі, можна очікувати якийсь кращий результат. От. Тому дякую вам за перегляд. Я надіюся, ви для себе в цьому відео взнали, скільки коштує виступати на змаганнях е, в Європі. Вот. Е, тому дякую вам. Надіюсь, було цікаво і до нових зустрічей. Па-па!